На краю маленького містечка, де поля вкривали сніги, жив собі сніговик на ім'я Білоніс. Він був не такий, як інші сніговики, бо мав одну особливість. Він обожнював співати різдвяні пісні. Білоніс міг співати від самого ранку до вечора, наповнюючи морозне повітря веселими мелодіями. Його улюбленою піснею була «Тиха ніч», бо коли наступала ніч Різдва, ця пісня робила атмосферу ще більш дивовижною, навколо ставало якось тепліше від дива Різдва. Кожен, хто проходив повз сніговика Білоніс, не міг не зупинитися хоча б на хвилинку, щоб послухати. Діти сміялися і танцювали, люди зупинялися з посмішкою, і навіть воркітливі коти сідали поруч, слухаючи його. Одного дня, коли сніг вкривав усе довкола, як біла ковдра, на місто насунулися чорні хмари, що приховали різдвяну зірку. Люди сумували, бо вважали, що Різдво не настане без світла цієї зорі. Сніговик Білоніс побачив це і не зміг залишитися байдужим. Він вирішив об'єднати всіх-всіх співом різдвяних пісень, щоб пісні нагадали про теплоту Різдва. Він співав так гарно і душевно, зазиваючи кожну живу душу до співу. Так зібралися всі – діти, дорослі, коти, собаки та інші тварини. Всі співали, і всередині кожного з'являлася теплота, наповненість та радість свята, що навіть хмари почали розходитися, і раптом за них з'явилася зірка, освітлюючи всю долину яскравим світлом. Люди ще більше відчули дух свята, і їхні серця наповнилися духом Різдва та щастям. Наступного ранку, коли діти прийшли до сніговика, він стояв з радісною посмішкою. Він допоміг повернути світло й радість Різдва завдяки своїй любові до співу. Відтоді його стали називати співучий сніговик, бо він завжди нагадував усім, що, співаючи від щирого серця і ділячись радістю, можна розвіяти будь-які темні хмари. Справжнє Різдво живе в наших душах, а його світло – у нашій доброті та любові.